Основним питанням виборів двадцять п'ятого травня було не прізвище переможця, а те, чи закінчаться вони в один тур, каже Віктор Пащенко.
Націоналісти що впроваджувати реформи.
За його словами, що українці продемонстрували єдність позитивно і для іміджу у світі, і
Непопулярні реформи
Виклик це була явка на вибори.
зрештою для бюджету країни. Негативних моментів, як, наприклад, високі результати радикалів, на що, як відомо, розраховувала Росія, теж не було.
Також виклик я підтримую пана Віктора. Відношення між прагматизмом і таким певним революційним,
радикалів Західної України не набрали пристойного результату. Ну, єдиною такою несподіванкою, гуморною несподіванкою, це є результат Ляшка, невибаглива, скажімо, частина, яка вимагає дуже простих гасел, таких не, не то, навіть не дій рішучих, а оголошення про рішучі дії, знайшла свого кандидата. Ну, це такий своєрідний прообраз Жириновського в Україні.
які стали відомими для області, працювали Міністерства України, парламентських виборів, завершити роботу свого президента, і він це чудово розуміє, він чудово розуміє, що
Імідж цього кандидата вважає технологічним фактором і прогнозує подальшу його експлуатацію. Щоправда, далеко не в інтересах пересічних українців. Каже, обрання президента чи навіть до оголошення виборів та інавгурація вже призвело до позитивних змін. Зросла активність антитерористичної операції.
Вже з собою, тому що, в принципі,
Що ж до політичного майбутнього, то питання номер один, на думку політологів, розпуск Верховної Ради України.
Формально президент має право навіть зараз зразу розпустити Верховну Раду і оголосити нові вибори. Він таки має юридичні підстави, оскільки за цією Конституцією необхідна більшість, якої немає формалізовано. Але проблема в тому, що необхідно, і всі це розуміють, прийняття нового закону про вибори, яке знову ж таки змушена зробити ця діюча Верховна Рада.
президент зможе швидко, зокрема, які повноваження будуть надані місцевим органам влади.
Разом з тим прогнозує впровадження непопулярних, але необхідних реформ. Погоджується з цим і Мирослава Лендєл, однак на перше місце ставить припинення експансії.
Та
Ми маємо перші позитивні сигнали, що ця рішучість є, ця політична воля існує. Наскільки він займе жорстку, водночас розумну позицію відносин з Росією, тобто ми не відступаємо від певних позицій, але ми розуміємо, що з цим сусідом ми повинні уживатися на географічній карті світу.
зайвих проблем для всіх нас.
Наголошує, неспокійна ситуація робить неможливим проведення виборів до законодавчого органу України.
І тому, так сказати, дуже сильно звертати увагу
Їх можна проводити лише після успішного завершення АТО. Якщо можна було провести президентські вибори на всій території України, але таке анклавне було проведення голосування в Луганській, Донецькій області, п'ятнадцять відсотків, це вже не можна провести, коли ми говоримо про вибори до Верховної Ради. Області за місця у місцевих органах влади і порядок.
Обоє погоджуються. Коли будуть місцеві вибори, залежить від виборів Верховної Ради і від того, коли буде прийнята нова Конституція.
І я думаю, що для України він є.
Адже нові норми можуть перерозподілити повноваження чи навіть переформатувати органи влади.
Гриценко, вони абсолютно.